А так інтерв'ю сьогодні з Садовим записали прекрасне інтерв'ю вдома. Ну, я розумію, зараз...
Е, Тобі сподобалось?
Ти був у нього в хаті, так, сьогодні?
Так.
Ох.
А ти розувався?
Я їв у них в хаті борщ. Я ходив пісять в їхній туалет.
Та. Ага, попав?
Е, не промазав.
А ти, а, а ти, ти ходив, ти питав дозвіл чи просто пішов?
О, він би тобі. Він би тебе догнав.
Та-та-та, я, я спитав, де можна помити руки.
Ти їм сюрприз в раковині зробив чи що?
Але, але, але я думаю, що вони не образяться.
Я не поняв.
Там у них в туалеті люди лишають автографи.
У них, у них в туалеті вже.
Я дивлюсь, Тарас Тополя, типу підпис, потім Борис Гудзяк. Думаю, ну, я теж можу, я лишив.
І що ти написав? А ти автограф ручкою чи, чи чим?
Я написав. Маркером.
Ти все-таки в туалеті просто.
Я, я перепрошую, в то...
Маркер. Ні, ні, там не було, типу, плюс триста вісімдесят телефон.
Ага.
Ні, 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 ні.
Я так, е, люди, які потрапляють в туалет до мера, лишають автограф?
Це шикарно, як на мене.
Блін, треба піти до нього поколядувати, якщо чесно. <laughs> Прикинь, там Тарас Тополя.
Ну, це, це, напевно, це один з туалетів.
А, ну, скоріше, так, гостьовий.
Це для, для, для гостей, так.
Так.